Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео ми з вами спробуємо йогурт Geláto зі смаком манго. Мангове, коротше, Geláto, новиночка. Але я мав пару годин назад вибрати з холодильника, бо я зразу купив, поставив у холодильник. Воно зараз супер холодне. Нічого, або вип'ємо холодне, або зігріємо в мікрохвильовці. Тому поїхали до заставки цього відео, попробуємо це мангове Geláto від Чудо. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, е- бачите, так. Е- зустрічайте новинку ж. Коротше, йогурт жиру з наповнювачем фруктовим зі смаком мангове м'ятне Geláto. Мангове м'ятне. Коротше, чудо. Е, Чудо, йогурт, Geláto. Е, Коротше, мангово м'ятне Geláto. То, то, давайте їсти. Коротше, поставимо вас ось тут. Так, ось тако вас. Будемо, коротше, хавати. Хавати любите, а я люблю. Так, давайте якийсь стаканчик знайдемо. Ну і де стаканчики? Знайшов. Була вода. Так, вода. Добре, ми воду виливаємо. І в стаканчик ми йогурт наливаємо. Так, давайте. Холодне спочатку спробуємо. Не сподобається, зігріємо, буде тепло. Так, мангове м'ята. Чекайте, вода ще не заважає. Я хотів брати сьогодні йогурти ті квадратні, знаєте? Сирки. Ну, думаю, візьмемо рідкі, потім. Бо то вже було недавно квадратні, буде потім. Ми з вами е, мангове вже пробували, але то зі смаком там було банана, е, манго і ще щось. А це суто манго і м'яти. Тобто це новинка. Ну, непогано. Таке поки що вісім балів. Та заткайся. Та, потім, якщо щось зігрію.
Мгм. Якийсь дурний телефон. Пілінькає, пілінькає постійно. А я взяв для години. Не дають поїсти. Підписники. <laughs> Ні, то Київстар. Заткайся. Ну а тепер зігріємо. Ого, <laughs> на два стакани. Це сорок п'ять гривень коштує. Це на два стакани вийшло. Ну, в принципі, я на скільки хотів? На два стакани. Нормально. Коротше, виглядає воно. Коротше, ось тако. Не знаю, колір тут жовтий, але воно такий тілесний, тілесний. Но камера показує, що це жовтий. Бо це у мене новий телефон, і тут якісь інші кольора. От, наприклад, розова баночка, воно, ну, в принципі, розова, але воно деколи показує, що фіолетово в день показувало. Давайте зігріємо. Подивимося, може зігріти буде на дев'ятку, або на вісім з плюсом хоча б. Подивимось. Так. Далі пілінька. Я задовбав пілінька, ти. Рот закрий. Пілінькало. Пілінькало, пілінькало. Все, я закрив його, щоб не пілінькав. Чекай, буде, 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 буде. Ну це зараз буде загаряче. Воно вже загаряче.
Як коктейль уже якийсь. Ммм, нормально. О, тепленький краще. Ну так, тепле з вісім з плюсом. Бо тепле краще за холодне. Відкрий для себе смак італійської магії, бачите? Італійська магія. Корчик то забули облизати. Ха-ха. Таке вісім з плюсом, бо тепле краще, так. Коротше, я напився, мені забагато навіть. Що тут ще є? Тече. Коротше, на цьому все. З вами був Denis Friendly. Сподобався відео, пиши коментарі. І якщо додивився до цього моменту, напиши, я додивився. Я такий вже якийсь сонний чи що, не знаю. Коротше, з вами був Denis Friendly. Гарного всім вечора. Всім пока. Бувайте, йоу. Ось такий був чудо. Чудо йогурт Geláto малинове. Ну, ось таке було, коротше. Сподобалось. М, е, Можете, рекомендую, можете попробувати один раз собі купити. Сподобається, можете ще купувати. Не сподобається, ну не купуйте. Всім пока. Так.